Робота в крові кожна жінка 40 повинна влаштувати пріоритети від MD. Менопауса не тільки про гарячі припливи, але й про здоров'я серця та метаболізму. Що жінка повинна знати 40. Менопауса – це етап, на якому переживає кожна жінка, і вона далеко не обмежується дискомфортом, пов'язаним з гарячими припливами та нічними солодощами. Це глибока біологічна трансформація, яка впливає на майже всі системи тіла. І хоча ми часто зосереджуємось на симптомах, які ми відчуваємо, зміни відбуваються за лаштунками, які можуть суттєво вплинути на наше довгострокове здоров'я. У цій статті я скажу вам, чому так важливо звернути увагу на аналізи крові під час і після менопаузи, які показники потрібно контролювати та як використовувати отримані дані для підтримки оптимального здоров'я. Чому аналізи крові важливі під час менопаузи? У період менопаузи спостерігається значне зниження рівня естрогену. Естроген відіграє ключову роль у захисті серцево-судинної системи, регулюючи метаболізм та підтримку чутливості до інсуліну. Коли рівень естрогену падає, ці захисні функції слабшають, збільшуючи ризик розвитку серцево-судинних захворювань, діабету двох типу та метаболічних розладів. Багато жінок, які відчувають менопаузу, не підозрюють, що ризики, які загрожують зниженням рівня естрогену. Вони зосереджуються на симптомах, таких як спалах та безсоння, і не думають про те, що відбувається з їх внутрішніми органами. Регулярні аналізи крові дозволяють визначити ці приховані зміни на ранній стадії, коли ви все ще можете вжити заходів для запобігання серйозних проблем. Ліпідний профіль, захист серця, пріоритет. Одним з найважливіших аналізів, які жінки слід регулярно приймати після 80 років, це ліпідний профіль. Він включає вимірювання загального холестерину, ліпопротеїнів низької щільності, ЛПНЩ, поганий холестерин, ліпопротеїни високої щільності, ЛПНЩ, хороший холестерин та тригліцериди. ЛПНЩ це сприяє утворенню атеросклеротичних бляшок в артеріях, збільшуючи ризик серцевого нападу та інсульту. ЛДП навпаки, це допомагає видалити холестерин з артерій, захищаючи їх від пошкоджень. Тригліцериди – це тип жиру в крові, високий рівень якого також пов'язаний із підвищеним ризиком серцево-судинних захворювань. Зниження рівня естрогену часто призводить до погіршення ліпідного профілю, підвищення рівня ЛПНЩ та тригліцеридів та зниження рівня ЛПВЩ. Це особливо важливо враховувати жінок з сімейною історією серцево-судинних захворювань. Мій досвід: я спостерігав, як багато моїх пацієнтів після 45 років почали рости, навіть якщо здорове харчування та фізичні навантаження, це був очевидним сигналом про необхідність більш пильної уваги до серцево-судинної системи.
Діабет двох типу – прихована загроза. Ще один ризик, пов'язаний з менопаузою – підвищена резистентність до інсуліну. Це стан, в якому клітини організму стають менш чутливими до інсуліну, гормону, що регулює рівень цукру в крові. Як результат, цукор у крові збільшується, що може призвести до розвитку діабету двох типу. Зниження рівня естрогену може погіршити чутливість до інсуліну, збільшуючи ризик виникнення діабету. Тому важливо регулярно контролювати цукор у крові та проводити відповідні тести. Які тести потрібно взяти? Глюкоза на порожній шлунку, він вимірює базовий рівень цукру в крові після нічного голодування. Інсулін натщесерце показує, наскільки добре організм використовує інсулін. Гемоглобін А1С відображає середній цукор у крові за останні 2-3 місяці. Глікований сироватковий білок GRP дає коротшу картину рівня цукру в крові. Постійний моніторинг глюкози, ЦЖМ. Я рекомендую цей метод для жінок, які хочуть більш точно стежити за цукром у крові та розуміти, як різні фактори, такі як харчування, фізичні вправи та сон, впливають на їх метаболізм. Додаткові тести, про які слід обговорити з лікарем. Вітамін D. Дефіцит вітаміну D пов'язаний із підвищеним ризиком розвитку різних захворювань, включаючи серцево-судинні захворювання та діабет. Омега-3 жирні кислоти важливий для здоров'я серця та мозку. Гормони щитовидної залози. Розлади щитовидної залози можуть посилити симптоми менопаузи та впливати на метаболізм. Маркери запалення. СРБ хронічне запалення пов'язане з підвищеним ризиком розвитку різних захворювань. Що робити з результатами тестів? Отримання результатів аналізів – лише перший крок. Важливо обговорити їх з лікарем та розробити індивідуальний план дій. Цей план може включати зміни в спосіб життя, наприклад, здорове харчування, зосередьтеся на цільних продуктах, фруктах, овочах, білку з низьким вмістом жиру та здорових жирів. Обмежте споживання перероблених продуктів, цукру та насичених жирів. Регулярні фізичні вправи. Проведіть щонайменше 150 хвилин помірної аеробної активності або 75 хвилин інтенсивної аеробної активності на тиждень. Управління стресом. Практикуйте методи релаксації, такі як йога, медитація або глибоке дихання. Достатній сон. Прагніть на 7-8 годин якісного сну щовечора. У деяких випадках лікування наркотиків може знадобитися, наприклад, прийом статинів для зниження рівня холестерину або метформіну для підвищення чутливості до інсуліну. Моя порада – не чекайте, поки з'являться симптоми. Проактивний підхід до здоров'я – це найкращий спосіб пройти менопаузу з максимальним комфортом та довговічністю.
Регулярні аналізи крові, здоровий спосіб життя та тісна співпраця з лікарем допоможуть вам залишатися у формі та насолоджуватися життям у будь-якому віці. На закінчення. Менопауза – це природний етап у житті жінки, але це не є причиною відмовитися від догляду за своїм здоров'ям. Регулярні аналізи крові, здоровий спосіб життя та своєчасне лікування допоможуть вам зберегти здоров'я серця, метаболізму та загального свердловини. Пам'ятайте, що ви контролюєте своє здоров'я, і проактивний підхід – ключ до довгого і щасливого життя. Не ігноруйте сигнали свого тіла та будьте активними учасниками у процесі підтримки вашого здоров'я.